Я ще раз кажу, все моє майно, яке є, воно є в декларації. Для того є компетентні органи. Хай задають мені. Ви зробіть заяву офіційну в прокуратуру.
Ні, ну,
Извините, пожалуйста, но судя по вашим словам, у вас вообще ничего нет. У жены есть, у тестя есть, там еще У вас вообще ничего Что?
Ні, у мене є. Ні, у мене є.
Ауди А6?
Ні, у мене є дві кімнати в комунальній квартирі.
От нашей громады. Оцените себя и вернете нам сдачи.
Мы у вас отняли время, только что там скинулись немножко. Вы извините, конечно, что мы вас... Я знаю, что у вас время — деньги. Первый раз в вашем кабинете Потом мне говорили, что вы взятки берете.
Дайте, пожалуйста.
За безвозмездно, мы ничего не требуем взамен.
На сьогоднішній день я не призначений на цю посаду.
О, так
Значить, я виконую обов'язки.
А, ви виконуєте обов'язки?
Да. О.
Ми просимо вас написати заяву про звільнення.
Значить,
Нормально.
Я ставив це питання перед своїм керівництвом. Мені сказали, ти злякався, боїшся роботи. Того ждемо призначення, ждемо керівників, які прийдуть сюди після виборів президента. От. А кидати, знаєте, я привик жити в окопах. І я не боюся, я ще раз кажу.
Пишите заявление, вы
Я не боюся відповідальності. І я готовий нести відповідальність за всі свої рішення і вчинки. Але я хотів би, щоб ці претензії були конкретними, а без отакими, знаєте, замовними, без нас, без нічого.
Чекайте, вам мало претензій.
Ян Ейер,
То є дуже багато.
Будинок у вас на 200 тисяч, це примірно, Ауді 6, у дружини бізнес, і все, і ви на такій посаді.
Так мені що, а мені що, йти в палатку жити?
Це мало претензій. А вам не кажеться, що це Чекайте, це вам не кажеться, Так я вам скажу, мені 42 роки, я працюю все життя, я щось навіть не запорожця не можу натягнути.
А мені йти в палатку жити? І це буде нормально, як я буду тут робити, я буду жити в палатці.
А у вас Ауді 6 будинок за 200 тисяч. То як це так?
Працюйте.
Зараз ми побачили верх цинізму, нахабності і зневаги до людей. В будь-якому разі ми будемо шукати факти, будемо надавати ці факти, будемо приносити матеріали і будемо робити все, щоб ці люди, вони пішли з посад, були притягнуті до кримінальної відповідальності.
Мы поддерживаем эту акцию, потому что в отношении этих работников, о которых я уже говорил, Войтенко и Чепеля, есть много информации негативного характера. На протяжении длительного времени эти люди попросту наживаются на бедах наших налогоплательщиков, а именно частных предпринимателей и коммерсантов среднего уровня, коммерсантов мелких. Автомайдан Житомир предупредил уже Войтенко, там ему сегодня выставлялись требования, чтобы он написал заявление. Он, конечно, как непробиваемая стена, как защитник Брестской крепости, никаких заявлений писать не будет и отказался. Автомайдан Житомир Предупредил его, что мы вернемся сюда уже с конкретными коммерсантами, у которых вымогались деньги, с конкретными фактами. И, наверное, будем выносить его прямо в прокуратуру с креслом, занесем в прокуратуру, чтобы ему там было удобно давать показания по поводу своих преступных действий.